Створення маски непрозорості. Для того, щоб розглянути принцип створення маски непрозорості, намалюємо два об'єкти, один поверх іншого. Зафарбуємо верхній об'єкт у якийсь колір, а нижній об'єкт приберемо його з обводку та зафарбуємо його градієнтом. У даному випадку лінійним. Тепер розташуємо зафарбований кольоровий об'єкт на задньому плані, виділимо обидва об'єкти. Я їх трошки переміщу. Звернемося до палітри прозорості та у контекстному меню оберемо «Створити маску непрозорості». Зірка тепер має ефект переходящої непрозорості, такий же, як і градієнт на фоні на масці. Якщо ви хочете змінити, наприклад, розташування градієнту, то у меню «Прозорість» ви обираєте власне вашу маску градієнтну і рухаєте її. Таким же чином ви можете змінити і тип маски. Ви можете змінити тип градієнту, і тоді маска буде теж змінюватися залежно від того, який ви обрали градієнт. Ви можете викликати анотатор градієнту і, змінюючи позиції градієнту на анотаторі, додаючи, наприклад, нові точки, ви також зможете змінювати ефект непрозорості. Для того, щоб повернутися до редагування власне об'єкту, ви у палітрі «Прозорість» обираєте об'єкт і теж можете його змінювати, змінювати його форму, його основний колір, або обведення, або інші параметри. Якщо вам необхідно прибрати цю маску непрозорості, ви просто натискаєте «Звільнити», і у вас знову буде створено, так як і було, дві фігури, які не залежать одна від одної.